Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розкажу і покажу, для чого все ж таки ми робили загородку. Дуже такі цікаві, гарні ідеї нам надали. Ми навіть почали роздумувати, а чи не зробити нам це. Були такі гарні думки з приводу страусів, там, бичків. Ну і подивитися на нашу площину взагалі, там, де в нас є травичка, так, то да, було би дуже цікаво так з весни до осені потримати бичків і продати їх. Ну, я ж кажу, дуже цікаві такі ідеї, ми прям над ними так замислились. Ну, явно це буде не в цьому році, але в наступному році, я так думаю, що в нас тут буде зоопарк просто. Ну, якийсь, побачимо. Ну, а загалом, були ще такі коментарі, що як ми тільки будинок купили, що ви там тютю за такі гроші купити будинок в селі, да ще й на Чернігові. Ну, хочу нагадати, хто не знає, місто Герой, Чернігів. Так, я цим пишаюся. Це саме те місто, яке мене покорило, я його дуже люблю. Незважаючи на те, що я народилася в Донецьку, це Єнакієва, прожила з 96-го року в Сумській області, з 2007 року Чернігівщина – це моє все. Ну, ось так. Тому, ну і там казали, що можна було там дешевше купити. А ви уявіть таку ситуацію. Ви прожили в одному місці 25 років, є стабільна робота, зарплата, все-все-все, свої клієнти. І ви так хоп, все залишили і поїхали там за 400 кілометрів все починати з нуля. Ну, для того, щоб щось сказати, треба для початку зробити самому так. Я, звісно, співчуваю всім вимушеним переселенцям, які втратили свої домівки і так далі. Це дуже сумно і взагалі це дуже-дуже прикро. Тому ось так. Давайте з приводу загородки я хотіла розказати те, що ну, от ми робили, так, і скільки ми за нього заплатили. Не враховуючи отих 5 прольотів, оце 1, 2, 3, 4, 5, це в нас була стара загородка, ми з неї почали його робити. Далі ми закупили рябіцу, ось таку. Вона не дуже велика, мілка ячейка, щоб раптом чого малеча звідси не повилазила. Не пам'ятаю, яка ячейка, але вона, ну, маленька. Маленька. Ось.
Закупили ми ось такі ось труби желізні. Труб ми купували 8 штук. Висота була 1,80 м, 2 метри. 2 метри, 8 штук. За них ми заплатили майже 4 тисячі. Щось там 3 950. Далі, з приводу рябиці. Рябиця була куплена 4 рулона по 10 метрів. Щоб ви розуміли, рулон такої рябиці коштує 1275, їх було 4, відповідно, більше 4 тисяч. І враховуючи оці ось метри, тут у нас вийшло 30-40 метрів, і плюс ото не рахуємо навіть по ціні, бо то було б ще дорожче. Там би було б ще плюс пару тисяч. Оце вийшло 8 тисяч гривень. Ну, розумієте, да, що навіть це не враховується взагалі робота. Робили це все хлопці мої самі. А тепер подивіться по огорожі, яка в нас он від самого ворот, і отак іде, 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 іде. Відтуди сюди це 80 метрів. Розвертаємося цю сторону, у нас іде до того кута 70 метрів. Ну і відповідно друга сторона взагалі забора також іде 70 метрів. А ну порахуйте, скільки це рябиці потрібно купити, скільки рябиці потрібно купити, зважаючи на те, що 10 метрів коштує 1275. І це не враховуючи оцих ось бетонних стовпчиків, які стоять кожні, скільки там, 5 метрів? Кожні 3 метри. Ще бетонні стовпчики. Далі ж, по периметру, як бачите, ще єврозабор, там ого-го скільки метрів, там не 10 і не 20 метрів. З цієї сторони від сусіда також стоїть єврозабор. Відповідно, що вся ця територія для того, щоб загородити, коштувала немалих коштів. До речі, після того, як ми купили будинок і почали вже дивитися далі, просто моніторити ціни, я вам скажу, що ціни виросли на 15-20%. Я вважаю, що це наш вклад такий сімейний дуже був влучний і потрібний. Ну, а привезли ми качок і гусей. Ось такий будиночок мені зробили. Дідь, покажи, дідь, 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 дідь.
Можете заходити сюди, а можете заходити сюди, або сюди. Кому як зручно. Але я б хотіла б сказати, що як зробити з підручних матеріалів ось такий сарайчик, времянка, літнік, як завгодно можете називати, але підручні матеріали, все БУ, он в сараї познаходили отакі двері, ось дивіться, стінка вже закрита. Ну да, двері не відкриваються <laughs> раптом чого, вони забиті. Але прикол в тому, що шифер БУ ми ще в тому році десь нам купляли, він у нас довго лежав, нарешті він знайшов своє місце саме тут. Далі також були з підручних матеріалів те, що ми взяли і виносили з кімнати своєї, там, де заливали пол. Ось оці, я так розумію, вони дубові, да? Акація, да? Або дуб, або акація. В общем, дивіться, вони класні стойки получилися. Ну, заходьте, подивіться всередину. Ну, отака красота вийшла. Де дошки, до речі, взяли? Кум, привіт! Дякую! Бачиш, куди твої дошки пішли? <laughs> У нас просто кум робив у своїй квартирі ремонт і знімав отаку дерев'яну підлогу. Вона йому була не потрібна. Ми так забрали, і воно в нас лежало на горіще, мабуть, ну, півроку точно, десь більше. Осінню в тому році ми забирали. І ось, будь ласка, було чим обшити сарай. Я ж кажу, все з підручних матеріалів, все, що було, все, що знайшли. Навіть цвяхи і то БУ, ті, що в нас знімали із даху, вирівнювали хлопці, і цим його і <laughs> забивали. Тобто на цей сарай, можна сказати, нічого не витрачено взагалі. Отак. Треба ще вміти так зробити. Ну і тут я приїхала найперша машиною, так? Я от реально, не буду казати це вголос, але реально, так знаєте, аж... Ох! Дивіться, яка в мене кормушка. Це взагалі огонь. Я тут он раз мішок, два мішок, три мішок. Да, кажу, тут ще можна було два мішка засипати. Оце кормушка, я розумію. Що я їм буду давати? Дивіться, щоб вони не дуже стресанули від пересадки, комбікорм, кукуруза. Ну, я думала, що я везу мішок ще пшениці, ну, виявилося, що два мішка кукурузи. Ну, нічого страшного, воно привезеться трошки пізніше. І тут хлопці приїжджають, що ти вже понасипала? Їх треба було ще там трошки підняти. Ну, кажу, вже доїдять, тоді вже будемо щось робити.
Тому ось так. Я реально дуже задоволена тим, що нарешті оці ось фу, вонючки будуть отут витиратися, бо там у нас така страшна багнюка, і вже їм реально немає місця, і вони он такі зачуханці в нос. Да? Виходимо. Давай. Пішов. Ні? Ну то давайте вас буду викидати. Біжіть. Оба! Сьогодні привезли не всіх, тільки половина. Прицеп маленький, а їх багато. Тому завтра зранку ще будемо довозити. Боже, як тут жарко. Виходь. Ой. Диви, який он пар. Дивись. Ух, нічого собі. Поверхня. А що ти там робиш? О, минулорічна гуска теж тут буде. Шш. Обережно. Уть-уть-уть-уть-уть-уть-уть. Опа! То трошки вона припарилася. Да? Ану, показуй мені лапки. Стой, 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 стой. Все. Шш. Заспокойся. Хух. В общем, зараз наливаємо воду ось в таку миску, це та, що в нас там і стояла, і нальємо в оцю бадью. Я думаю, хто захоче водички, запригнуть туди ще й покупаються, і нап'ються. Диви, як вони на траву набігли. Такі задрипанці трошки. Але зараз вони на сонечку, десь днів за 5-7 стануть дуже класними. Ви їх реально не впізнаєте. По-перше, вони стануть чистенькими. По-друге, вони отримують вітамін Д в свій організм, це сонечко, і будуть пір'я собі нарощувати. Да? Гусюні? Так я кажу, вона просто трошки припарилася, бо дуже жарко було. Он дивись, який он вообще пар. Он тут можна малювати. Чуку. Так що ось це такі справи.
А, помощник.
Да, помощником все зробить, да, синок? Да, отам надо ручку зробити, другу. Правда? Ну що, на цьому все. Всім па-па.